Підозрюваний у вбивстві Андрія Парубія вперше поспілкувався із журналістами та розкрив мотиви своїх дій. Що підштовхнуло чоловіка до вбивства політика? Чи причетні до цього російські спецслужби та яку шокуючу заяву він зробив просто в залі суду? Мене звати Яна Порхун. Всі деталі за мить. Підозрюваний у вбивстві колишнього спікера Верховної Ради Андрія Парубія Михайло Сцельніков зробив першу публічну заяву про мотиви свого злочину. Це сталося перед початком судового засідання у Галицькому районному суді Львова другого вересня, де йому обирали запобіжний захід. Під час розмови з журналістами Сцельніков зізнався у вбивстві Андрія Парубія і пояснив, що його дії були особистою помстою українській владі.
Пані, це моя помста особисто українській владі.
А чому? Чому?
Все.
Без пояснень?
Все.
Але Парубій же він зараз не при владі, він в опозиції.
Він народний депутат.
У медіа ширилася інформація про те, що нібито російські спецслужби шантажували вас стосовно е, тіла вашого сина загиблого.
Вашого загиблого сина.
Підкажіть, будь ласка.
Це неправда, це неправда. Пані. Все, що я хочу, щоб зараз скоріше зробили вирок. Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина.
Раніше під час допитів Михайло Сцельніков розповідав правоохоронцям, що мав сина військовослужбовця, який у дві тисячі двадцять третьому році зник безвісти на Бахмутському напрямку. Редакція сайту обоз крапка ю а пише, що йдеться про Сцельнікова Михайла Віктора, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. Хлопець був програмістом, викладав у комп'ютерній академії «Крок» у Львові. Потім працював в компанії «Турнкій Ліндер». Хлопець мав активну громадянську позицію. двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року він зареєстрував петицію з вимогою негайного запровадження візового режиму з Р Ф. Згодом долучився до війська. У травні дві тисячі двадцять третього року зник безвісти під час бойових дій у районі Бахмута. Редакції сайту обоз крапка ю а вдалося взяти ексклюзивний коментар у матері Михайла Віктора. У розмові з журналістами жінка заявила, що звинувачує колишнього чоловіка у вбивстві не тільки політика, а й власного сина.
Ми двадцять сім років не жили разом, і для мене це... Він не тільки Андрія Парубія вбив, він вбив свою дитину вдруге, власними руками.
За словами самого підозрюваного, після зникнення сина він намагався дізнатись більше про долю Михайла Віктора. Тож почав проводити більше часу в російських соцмережах, а згодом встановив контакти з представниками Р Ф. Михайло Сцельніков стверджує, що російські співрозмовники виправдовували дії своєї країни у війні проти України та звинувачували українських політиків у її розв'язанні.
За словами підозрюваного, він повідомив своїм контактам у Р Ф, що проживає у Львові, і розповів про Андрія Парубія, якого нібито бачив неодноразово. На запитання журналістів, чому жертвою став саме Парубій, він заявив.
Чому саме Парубій?
Ну, тому що він був поруч. Якщо був би Петя, значить був би Петя. Якщо б я жив би в Вінниці, то був би Петя.
Галицький районний суд обрав для Михайла Сцельнікова запобіжний захід – шістдесят діб арешту без права внесення застави. Після засідання керівник Львівської обласної прокуратури Микола Мерет повідомив, що справу буде перекваліфіковано.
Розглядається питання про перекваліфікацію діяння, яке він вчинив, на сто дванадцяту статтю «Посягання на життя державного чи громадського діяча». Ми найближчим часом це зробимо, бо є для цього підстави.
Відповідно до нової кваліфікації злочину, підозрюваному загрожуватиме позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення. Нагадаємо, народного депутата від опозиційної партії ЄС, колишнього секретаря Ер Ен Бе О та спікера парламенту, п'ятдесятичотирьохрічного Андрія Парубія застрелили тридцятого серпня посеред білого дня. Вбивця чатував на нього у центрі Львова в той час, коли Парубій прямував до спортзалу. Чоловік, замаскований під кур'єра доставки Глово, підійшов зі спини та відкрив вогонь. Було здійснено вісім пострілів. Політик загинув на місці ще до прибуття медиків. Прощання з Андрієм Парубієм пройшло другого вересня у Львові. Ранок розпочався за упокійною літургією в архікафедральному соборі Святого Юра. Після служби тіло народного депутата пронесли до площі Ринок, де відбулась церемонія прощання. На самому прощанні зібралось багато людей – і молодь, і літні. Також провести Андрія Парубія в останню путь прийшли п'ятий президент України Петро Порошенко, тимчасово виконуючий обов'язки президента у дві тисячі чотирнадцятому році Олександр Турчинов, голова В Р У Руслан Стефанчук, колишня прем'єрка Юлія Тимошенко, екс-глава Ем Ве Ес та колишній генпрокурор Юрій Луценко, екс-заступник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко, а також народний депутат Ярослав Юрчишин. Після церемонії прощання Андрія Парубія поховали на Личаківському кладовищі, історичному місці спочинку багатьох видатних українців, серед яких Іван Франко, Маркіян Шашкевич, Соломія Крушельницька, Володимир Івасюк. Висловлюємо щирі співчуття родині загиблого. Світла пам'ять. Прогнози синоптиків шокують. У вересні до України прийде арктичний холод. Літо дві тисячі двадцять п'ятого і без того було примхливим. Прохолодні дні, дощі, а в Карпатах серпень узагалі подарував несподіваний сніг. Але що чекає далі, коли країну накриє дощами й грозами та де вдарять заморозки? Мене звати Яна Порхун, всі погодні прогнози за мить.
Календарне літо офіційно завершилось, однак метеорологічне ще тримає свої позиції. Нагадаємо, метеорологічним літом називають період, коли середньодобова температура протягом трьох днів поспіль перевищує плюс п'ятнадцять градусів за Цельсієм. У дві тисячі двадцять п'ятому році літній сезон стартував двадцять першого травня і триває вже понад сто днів. Кліматологи зазначають, що за останнє десятиліття така тенденція стала майже нормою, і тепла погода часто простягається щонайменше на першу половину вересня. Цьогорічна осінь не виключення. За прогнозом синоптика Ігоря Кибальчука, вересень буде помірно теплим і відносно сухим, а дощів очікується небагато.
В Україні перший тиждень вересня очікується теплий, у південних, східних та центральних областях часом спекотний. Синоптичні умови сприятимуть надходженню спекотного повітря з більш південних широт, а підвищений фон атмосферного тиску та антициклональна циркуляція стане перешкодою для розвитку дощових хмар, тому виникне дефіцит опадів.
Холодне арктичне повітря увірветься до України після двадцятого вересня, попереджає синоптик. Тоді різко знизиться температура та вдарять перші заморозки на поверхні ґрунту, особливо в північних, східних і західних областях. На українців чекає нетиповий вересень, прогнозують синоптики. Зокрема, це стосується опадів. В середньому за місяць очікується від тридцяти семи до сімдесяти шести міліметрів опадів, а в Карпатах – до ста шести міліметрів. Ця кількість вважається нормою для вересня і навіть трохи перевищує серпневі показники. Втім, усе залежатиме від області та дня. До прикладу, в традиційно мокрих регіонах на заході та півночі України дощів буде небагато. Натомість південь та схід отримають їх більше, ніж зазвичай. Особливо мінливою погода прогнозується в центральній частині України. Якою ж буде температура в областях України у вересні? Український гідрометцентр оприлюднив довгостроковий прогноз на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. На відміну від попереднього року, цього разу місяць не обіцяє надмірного тепла. Якщо у дві тисячі двадцять четвертому середня температура була на один-два градуси вищою за норму, то тепер вона триматиметься в межах кліматичних показників – від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти градусів за Цельсієм. А в Карпатах близько плюс одинадцяти, плюс дванадцяти градусів за Цельсієм. Це на шість-вісім градусів нижче, ніж у серпні. Дістати осінній одяг доведеться жителям північної України. За прогнозом синоптиків, у цьому регіоні спеку поступово замінить прохолода. Зокрема, у Волинській, Рівненській, Житомирській, Чернігівській, Київській та Сумській областях після восьмого-десятого вересня температура знизиться до плюс двадцяти двох, плюс двадцяти трьох градусів за Цельсієм вдень і плюс дванадцяти, плюс чотирнадцяти градусів за Цельсієм уночі. А до кінця місяця до плюс чотирнадцяти, плюс шістнадцяти та плюс шести, плюс восьми градусів за Цельсієм відповідно.
Дощів на Волині і Рівненщині буде небагато, а ось Київщині, Чернігівщині та Сумщині варто приготувати парасольки. В цих областях найбільше злив та грози припаде на середину та кінець місяця. На півдні України, а саме на Одещині, Миколаївщині, Херсонщині, Запоріжжі та Криму погода буде комфортною. Від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти п'яти градусів за Цельсієм на початку місяця до плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти градусів за Цельсієм наприкінці. Дощі переважно короткі, за винятком Запорізької області, де циклон може затриматись довше. Найтепліше буде на Закарпатті. Тут удень температура сягатиме плюс двадцяти семи, плюс двадцяти дев'яти градусів за Цельсієм майже до середини місяця, а потім поступово спаде до плюс чотирнадцяти, плюс п'ятнадцяти градусів за Цельсієм. Уночі буде чотири-шість градусів тепла. Дощитиме небагато, переважно у другій декаді місяця. У Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій та Хмельницькій областях вересень розпочнеться тепло. Однак уже п'ятого-сьомого числа стовпчик термометра впаде на чотири-п'ять градусів. Очікуються грози й тумани, а до кінця місяця температура вдень буде не вище плюс десяти, плюс дванадцяти градусів за Цельсієм. Уночі близько нуля з можливими заморозками. У східних регіонах Харківській, Донецькій та Луганській областях вересень стартував з різних погодних сценаріїв. Циклон, що спершу зачепив Харківщину та Донбас, першого вересня оминув Луганщину. Тож у День знань там ще панувало справжнє літо з денною температурою до плюс тридцяти п'яти градусів за Цельсієм. Тоді як в інших областях регіону вже відчули вплив негоди. До п'ятого-шостого вересня дощова погода на сході України лишатиметься незмінною. Та попри зливи з грозами та блискавкою, позначка на термометрі триматиметься на рівні плюс тридцяти градусів за Цельсієм. Друга хвиля опадів очікується орієнтовно з дев'ятого по п'ятнадцяте вересня, але цього разу дощі будуть помірними та без грози. Поступово температура знизиться до плюс двадцяти двох, плюс двадцяти чотирьох градусів за Цельсієм, а наприкінці місяця встановиться комфортна осіння прохолода. Вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів за Цельсієм, уночі плюс одинадцять, плюс чотирнадцять градусів за Цельсієм. Такий температурний фон збережеться на сході майже до жовтня. В центрі України, а саме на Вінниччині, Черкащині, Кіровоградщині, Полтавщині та Дніпропетровщині, перші дні вересня збережуть серпневе тепло до плюс тридцяти градусів за Цельсієм. Потім температура впаде на чотири-п'ять градусів і триматиметься на рівні плюс двадцяти двох, плюс двадцяти чотирьох градусів в день і плюс дванадцяти, плюс п'ятнадцяти градусів за Цельсієм уночі. Після двадцять третього — двадцять п'ятого вересня ще нижче – плюс десять, плюс дванадцять градусів за Цельсієм вдень та плюс чотири, плюс шість градусів за Цельсієм уночі. Опади розподіляться нерівномірно – від короткочасних злив до тривалих дощів із грозами, особливо на Дніпропетровщині, де циклон принесе справжню тропічну негоду на початку місяця.
Чи готові ви зустріти перші осінні заморозки? Як готуєтесь до холодної пори року? Діліться в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що додивились відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Моторошне вбивство української школярки у Німеччині. шістнадцятирічну дівчину штовхнув під потяг мігрант із психічним розладом. Що відомо про вбивцю та які подробиці цієї страшної трагедії відомі наразі? Мене звати Яна Порхун. Всі деталі за мить. У Німеччині трагічно загинула шістнадцятирічна українка Ліана Касай. Подія сталася одинадцятого серпня на залізничному вокзалі міста Фрідланд. За попередніми даними, іноземець штовхнув школярку під колеса вантажного потяга, що їхав зі швидкістю близько ста кілометрів за годину. Трагедія обірвала життя юної українки, яка разом із сім'єю рятувалась від звірств російських окупантів у Маріуполі. У дві тисячі двадцять другому році разом із батьками та двома молодшими братами Ліана переїхала до Німеччини.
Ліана була великою опорою для сім'ї. Вона підбадьорювала та підтримувала своїх батьків, була працьовитою та хорошою ученицею.
Лише кілька тижнів тому Ліана завершила навчання в школі і зробила перший крок до здійснення своєї мрії. Вступила до навчального центру у Фрідланді на спеціальність асистента-стоматолога. Щодня дівчина долала шлях від рідного дому до центру потягом. Проте одинадцятого серпня ця звична поїздка стала останньою. Як сталася трагедія? одинадцятого серпня близько шістнадцятої нуль нуль за місцевим часом на залізничній станції у Фрідланді шістнадцятирічна Ліана чекала на потяг і вирішила зателефонувати дідусеві. Під час розмови той почув крик онуки і гучний звук потяга. Тоді ж до поліції надійшов виклик з повідомленням про хуліганство на вокзалі. На місці правоохоронців зустрів тридцятиоднорічний громадянин Іраку та провів до колії, де лежало мертве тіло українки. Чоловік стверджував, що натрапив на дівчину випадково. На місці у його крові виявили один і три проміле алкоголю. Однак спокійна поведінка не викликала підозр і поліція відпустила його додому. Спершу трагедію кваліфікували як нещасний випадок. Проте результати Д Н К-тесту показали сліди іракця на правому плечі загиблої. Слідство встановило, що саме він схопив Ліану за плече та штовхнув під потяг. Маючи докази, поліція арештувала чоловіка та оголосила підозру в ненавмисному вбивстві. Та вже у відділку громадянин Іраку почав проявляти агресію, після чого його перевели до спеціалізованої психіатричної клініки. Що відомо про вбивцю Ліани? Слідство не виявило жодного зв'язку між підозрюваним та загиблою. Відомо, що тридцятиоднорічний уродженець Іраку страждав на параноїдальну шизофренію та перебував в Україні нелегально. Він неодноразово подавав клопотання про отримання притулку в Німеччині, проте йому відмовляли, а в березні дві тисячі двадцять п'ятого року мали депортувати до Литви. За даними поліції, обставини події нині детально розслідуються.
Наразі родина Ліани готується до похорону. Муніципалітет Фрідланда оголосив збір пожертв, щоб полегшити фінансовий тягар сім'ї. Вже вдалося зібрати понад двадцять чотири тисячі євро.
Мати й батько покійної спустошені. Обидва маленьких хлопчики не розуміють, чому їхня старша сестра не повертається додому. Це просто відчуття холоду та, здавалося б, нескінченної порожнечі. Батьки намагаються бути сильними для двох хлопчиків, але горе через втрату коханої доньки невимірне.
Похорон відбудеться у четвер, вісімнадцятого вересня, в місті Гайльбад-Гайлігенштадт. Мер міста Маркус Яніцький заявив, що громада перебуває в глибокому траурі. Сім'я загиблої подякувала місцевим мешканцям за підтримку та висловила сподівання, що винний понесе справедливе покарання. На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал.